Вітаю! Сьогодні на огляді машинка для підстригання волосся Xiaomi Riwa R E шістдесят три нуль п'ять. Машинка живиться від акумулятора ємністю дві тисячі двісті міліампер годин. Акумулятор літій-іонний, матеріал корпусу А Б С пластик, є захист від бризок, низький рівень шуму до п'ятдесяти п'яти децибел, потужний двигун, який може здійснювати до шести тисяч двохсот обертів на хвилину, світлодіодний дисплей, індикатор заряджання, вологе очищення, а також самозаточувальні ножі. Потужність машинки п'ять ват, час заряджання акумулятора сто вісімдесят хвилин, час автономної роботи до трьохсот хвилин. Ширина ножа сорок п'ять міліметрів. Комплектація може відрізнятися. У мене була наступна: машинка для стрижки, кабель ю ес бі, щіточка для чищення, змінні насадки чотири штуки, пляшечка із маслом, накидка, гребінець та дорожній чохол. Габарити машинки наступні. Довжина вісімнадцять сантиметрів, ширина та глибина чотири з половиною сантиметри, вага сто п'ятдесят сім грам. Тип мотора роторний, матеріал лес, нержавіюча сталь. Регулювання довжини стрижки також можна здійснювати рычажком, який знаходиться з лівого боку машинки. Регулюється на наступну відстань нуль п'ять, один, півтора та два міліметри. Таким чином, довжина підстригання регулюється насадками та глибиною ножа на самій машинці. В комплекті присутні наступні насадки на три, шість, дев'ять та дванадцять міліметрів. Довжина підстригання таким чином може бути наступна: три, п'ять, шість, вісім, дев'ять, одинадцять та дванадцять, чотирнадцять міліметрів. Для того, щоб зняти насадку, необхідно перевернути машинку та здійснити горизонтальне натискання. В комплекті йде ю ес бі кабель для заряджання, але можна було б зробити вихід Type-C і не мати проблем при його заміні. Також є баночка мастила для змащування ножів, щіточка для очищення. Знизу в коробці ще є приємні бонуси. Сумочка для транспортування, інструкція, гребінець, а також накидка. Керування машинкою наступне. Натискання на кнопку живлення вмикає її, повторне натискання вмикає другу швидкість, наступне вимикає її. Через поділку в двадцять відсотків можна бачити поточний заряд машинки.
Продемонструю зарядку. На виході є спеціальний паз, тому неправильно під'єднати не вийде. Далі просто під'єдную до U S B порта ноутбука. Поточний процент заряджання можна бачити на дисплеї. Порівняти якість підстригання із дорогими моделями я не можу, але за мою трішки дешевшу Philips стриже набагато краще. Непогана збірка, гарний дизайн, прекрасна комплектація, тому купувати можна як собі, так і на подарунок.